Мир вам, брати та сестри. Мир вам, діти Божі. Хай Господь нас благословить на цьому місці. Дуже радий всіх вас бачити. І дійсно, по милості Господній, ми дожили до цього часу, по милості Господній ми можемо бачити один одного. Це все Його благість, доброта, милість Його. Її треба цінувати. Треба, знаєте, дійсно дорожити цим як чимось дуже великим і цінним. Бо насправді ти переконуєшся, що все, що ми маємо, все наше здоров'я, все наше, скажімо, майно, наші якісь відносини, воно все в руках Божих. Воно все в руках Божих, і дійсно всім Господь керує. І от знаєте, я так переконуюся в тому, що дійсно, як би людина, можливо, собі не планувала, не думала, якщо Господньої волі на то нема, воно не відбудеться. І навпаки, якщо навіть людина щось боїться, а Господь її може зберегти, і в неї нічого поганого не трапиться. От знов-таки в контексті цих подій з війною, правда, ми дуже багато переживаємо, як буде, що буде, щоб часом, елементарно ракета не прилетіла, щоб десь на війну не забрали. І переживаємо за то, молимося, правда? Ну, знаєте, от тепер побачив, і такий для мене, скажімо, урок був досить, досить для мене значний урок. Такий висновок просто можна зробити. От, не знаю, ви бачили, я тепер групу писав за такого хлопця Богдана. Він сам з України. І от собі думаєш, хлопці в Україні молоді, йому 21 рік, здоровий, сильний, руки такі має, як дві мої. Шахтьором працював там в Польщі, він тут сам з Червонограда, з родини шахтьорів, і поїхав туди, і там працював шахтьором. І зарплату мав, і ніби здоров'я мав. І тут його так підкосило, захворів. Захворів, виходить, і взялося в нього запалення легень. Лікувався він, пив антибіотики, після того ніби вже пройшло, ніби вже здоровий, пішов на роботу, десь пройшло 2 чи 3 дні. Як потім виявилося, в нього запалення, оце легень, пішло ще на серце. І в нього було запалення серця. Виявляється, таке теж може бути. І він не долічився, пішов на роботу. На роботі, кажу, він шахтьором працює, добре відпрацював, пішов ще після того на волейбол, ходить грати в волейбол. Погравши на волейболі, в нього просто серце не витримало, в нього серце зупинилося. Зупинилося серце, і він впав просто мертвий. Потім вже йому робили реанімацію, і десь приблизно до півгодини він був мертвий.
Забрали його в лікарню, після того в нього проблеми з серцем, лікували йому серце, в нього серце неритмічно билося. Вилікували начебто серце, потім знову вернулося запалення легень, стала вода збиратися. Після того ніби вилікували на даний час. Я не знаю, як воно буде далі, хай Господь його помилує. Но на даний час він, якщо і, скажімо, організм вже стабільний, то з мозком ще є проблеми, того що він півгодини був мертвий, і може бути таке, що він не прийде до свідомості, ну так лікарі кажуть. Ну воно, звичайно, все в руках Божих. І що тут саме страшно, ви знаєте, от кажу, я його дуже добре знав, ми там познайомилися, і ще в суботу я з ним бачився. Проходить 2 дня, і тут така інформація, там групу цю церковну пишуть, що таке сталося. Ти думаєш, ну от бачився з людиною, здорова, все нормально. І тут 2 дні проходить, а людини може просто не стати. Я кажу, можна думати, що ти втік від війни, і тебе на війну не заберуть, ти там не загинеш. Ти поїхав нібито в Польщу. І тут таке сталося. І звідки? От просто так, прийшло, якось Бог так дав. Я не знаю, чому воно. І от таких питань є дуже багато. Отак собі згадую та ситуація з Романом, внуком сестри Марії, от яка сталася. Теж нібито молодий хлопець, ковід, час ковід, коли всі трясуться, щоб часом на ковід не захворіти, в нього запалення. Так само протягнуло його, запалення дістав. Ви знаєте, що його лікували, його не вилікували. І він помер, молодий хлопець. І так Господь щось дав також, кажу, нібито благополучна країна, нібито все добре. А ви знаєте, як від Бога, Біблія каже, що від Бога ми не втечемо. Так само, якщо Господь оприділяє, і від смерті ми не втечемо. Звичайно, треба десь себе оберігати, охоронятися, але якщо Господня така воля, Він тебе на війні може зберегти, Він тебе в ямі з левами може зберегти. І ти можеш поїхати в благополучну країну і там померти, якщо Господньої волі не буде. Тому дійсно все в його руках, і хай Господь поможе. І сестричка Оля, я її згадую постійно, як за ковід цю ситуацію обговорюємо, правда, і згадується людина з проблемами з тиском, людина з цукром, людині, якій вже поза 70 років, операцію на серце мала, вона захворіє на ковід і їй нічого. А люди другі молоді хворіють і лежать на цвинтарі. І ти думаєш, Господи, як воно так? Ти можеш собі думати, ну, добре, я молодий, я здоровий, мене якось воно мене. А ти дивишся, воно може тебе не минути. Звідки ти маєш таку гарантію? Звідки ці гарантії? Гарантії тільки один Господь має. Ну, от про що я би хотів сьогодні говорити, дійсно, щоб ми були Готові до зустрічі з Богом. Того, що ми не знаємо, коли воно прийде. Часто, знаєте, так десь прийнято, що старші люди вже розуміють, що час їхній підходить, все рівно десь колись треба помирати, і вони вже думають про Бога, про смерть. Молоді якось менше про то думають. Но зараз, кажу, правда, ситуація з тою війною дещо поміняла відношення. Люди десь стали більше задумуватися, що смерть може постукати. І може постукати невідомо коли, невідомо до кого. Ми не застраховані. І ми від того не втечемо. І все в руках Божих, і думаєш, Господи, ну чому так? І ви знаєте, от люди, бувало, теж так думали, я хочу зачитати. Це буде Євангеліє від Луки, 13 розділ з першого вірша. Того часу прийшли були до нього дехто та й розповіли йому, до Ісуса, про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Сталася така подія. Люди пішли приносити жертву. І в той момент, коли люди служили Богу, от ми деколи можемо думати через те, що ми віруючі, нас Бог мав би захистити. З нами не мало би статися ніякої біди. Я два приклади вам вже навів. Пам'ятаєте приклад з Вінниці? Їхали люди з богослужіння, і автобус попадає в аварію, в якому вони їхали. І, якщо я не помиляюся, двоє людей вижило, біля 8 чоловік загинуло, пресвітер загинув. Люди їхали служіння. Те, що ми віруючі, ще не означає, що це 100% гарантія, що з нами нічого не станеться. Тому що один Бог знає, чому воно так. Буквально десь рік тому теж сталася така ситуація. Такий хлопець був Рувім Стуков. Я не знаю, чи ви бачили, в інтернеті було багато тої інформації. Хлопець старався служити Богові, що саме цікаво. Всі розказують про нього, як він ходив на богослужіння, як він співав. Він дуже гарно співав. В Ютубі є багато його відео. Їхав хлопець з репетиції, для Бога співав. І його на парковці зупинився, його на парковці застрелили. Розслідування було, чому так сталося, що так сталося. Це вже, скажімо, це вже його не верне. Ну хлопець на парковці в Америці серед білого дня застрелили, який служив Богу. І отут приклад, дивіться, люди пішли приносити жертву. І написано, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Вбив їх, другими словами. Ісус же їм сказав у відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? У нас може закрадатися таке питання. Ну, він помер, можливо, якісь гріхи мав, можливо, щось мог до нього мав якісь претензії, що умертвив його, так? Ну, дивіться, що Ісус відповідає, Він знає думки людей. Він каже, не думайте так, що вони гірші від вас, а ви кращі від них. Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то всі загинете так.
Або ті 18, що башня на них завалилася була в Сілоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? От сьогодні летять ракети, ми не знаємо, куди вона прилетить. Ну не треба думати, що якщо вона в сусідній дім попала, а не в твій, що ти праведніший дуже від них. Або вони грішніші за тебе. Так теж можна думати. От Христос каже, не думайте так. Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то всі загинете так. Ісус каже, якщо не покаєтеся, всі загинете так. Що Ісус має на увазі? Чи Він має на увазі, що на нас впаде башня в Сілоамі? Та ні. Чи Він має на увазі, що Пилат нас може вбити? Ісус не має це на увазі. Ну, Він говорить, якщо не покаєтеся, загинете. Якщо не покаєтеся, загинете. Вони загинули сьогодні. Така воля Божа була, щоб вони сьогодні, їхнє життя на цій землі закінчилося. Ваше може закінчитись колись пізніше. Но він каже, якщо ви не покаєтеся, всі так само загинете. Другими словами, страшна не ця фізична смерть, а страшна духовна смерть. Якщо ти духовно загинеш, якщо ти не покаєшся, другими словами, якщо ти не наведеш порядок своєю душою, то прийде час, ти помреш, можливо, від своєї смерті. Можливо, щось станеться, ти раніше помреш, але все рівно душа твоя загине. От що саме важливе. Ми часто боїмося фізичної смерті, яка може до нас прийти і до кожного колись прийде. Но сама страшна духовна смерть. І от дивіться, Христос, Він часто, люди його десь могли не розуміти, але Він в основному говорив якраз про душі людей. Пам'ятаєте, був один приклад такий, точніше не приклад, історія, підходить до нього молодий хлопець і каже, я хочу йти за тобою. Ісус каже, ходи. Він каже, але дозволь тільки, я піду, поховаю своїх батьків і буду йти за тобою, буду твоїм учнем. Христос що до нього відповідає? Залиш мертвецям ховати своїх мертвеців. Ну як, здавало бися, як мертвий може ховати мертвого, вони обоє мертві. Ну Христос не про це говорить. Він говорить про духовно мертвих людей. Тобто люди живі, але насправді Христос каже, вони мертві. Вони поховають оцих буквальних мерців. Каже, залиш хай ці духовні мерці, ховають оцих фізичних мерців. Ми боїмося, кажу, фізичної смерті, але сама страшна – духовна смерть. Страшно духовно бути мертвим. Тому що людина, насправді, вона народжується духовно мертвою. І потім людина живе. І от чи в той період свого життя вона зможе народитися духовно і жити духовно. Христос каже, ось Царство Боже сьогодні де? Всередині вас є. Хто має Ісуса, той має життя. Тобто людина, живучи на цій землі, вона вже або жива для Бога і живе з Богом, або вона вже мертва.
Я чув колись такий приклад, один брат наводив, він каже, якби Бог нам поміг відкрити наші очі духовні, ми би побачили, наскільки біди кругом багато, наскільки багато калік духовних, наскільки хворих багато, наскільки мертвих багато. Ми бачимо тіло. І взагалі зараз, знаєте, така культура останнім часом, культура тіла. Тіло прославляється, дієти, фітнеси, все для тіла, все, щоб гарно виглядати. А що в тому тілі всередині? Картинка, інстаграм, ти дивишся, красива картинка, а що там в душі всередині в тої людини? Ти не знаєш, може там вовки виють, але ти бачиш картинку. І от оця вся культура масова, як я кажу, вона нас привчає до зовнішнього, в той час, коли саме цінне внутрішнє. Ми можемо слідкувати за зовнішнім і боятися смерті зовнішньої, фізичної, в той час, коли не годувати, не кормити, не слідкувати за нашою душою, яка насправді вічна, от як брат Іван говорив на початку служіння, що ми є вічні. Наша душа є вічна, ми не вмираємо, но смерть – це просто перехід. Ну от це питання, куди ти підеш? От після цього закінчення твого земного життя, куди твоя душа піде? Но це питання рішається не в момент, коли ти закриваєш очі і в тебе пульс перестає битися, а він набагато раніше рішається. Ми вже сьогодні або живі з Ісусом Христом, або ми можемо бути мертві. І от дивіться, говорячи про ці слова, Ісус два моменти сказав, про що я вже зачитав. Він сказав, якщо не покаєтеся, всі так само загинете. Тобто перше питання – це питання гріха. І друге питання, далі 6-го вірша 13-го цього розділу, він розповів йому цю притчу до цього. Один чоловік у своєму винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу, зрубай його, нащо воно землю мою марнує? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола, обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, тоді зрубаєш його. Ісус, відповідаючи от на це питання про смерть, Він ще говорить про плід. Чи є плід в твоєму житті? Чи є користь свого життя? Два моменти Ісус називає. Це питання гріха і питання плоду. От людина, яка вирішила ці питання в своєму житті, вона не буде смерті боятися. Для неї смерть тоді не страшна. Якщо ти знаєш, що ти примирився з Богом, що ти стараєшся свято перед Ним жити, і якщо ти приносиш плід для Ісуса Христа, що твоє життя корисне, ти не жив просто для себе, ти не думав лише про себе, як оця смоковниця, яка не приносила плода, но ти думав і про інших, твоє життя приносило користь. І тоді тобі перехід цей не страшний.
Того, що ти знаєш, що ти йдеш до свого Господа. І для віруючих людей, дійсно віруючих, я це в першу чергу собі говорю. От я просто кажу, я сам задумався над цим питанням, от Господи, мене ти відзивеш. От так станеться, я не знаю, що станеться. А от щось станеться, і ти мене відзивеш. Чи готовий я до зустрічі з тобою? І от віруючі, кажу, вони не боялися смерті, коли дійсно віруючі. Коли ти знаєш, як Тавіфа, коли вона померла, прийшли, принесли оці плаття, які вона шила, кажуть, дивіться, от вона робила. Людина щось робила. Єзекія каже, Господь, я забираю тебе. Єзекія обернувся, плаче, каже, Господи, ти ж знаєш, як я ходив перед тобою, ти ж знаєш, як я служив тобі. От чи можемо ми так Богові сказати? Чи після того, як нас Господь захоче відізвати, зможуть люди щось про нас сказати? Це питання просто до кожного з нас. І ви знаєте, як я кажу, коли ми ці два питання рішаємо, нам смерть перестає бути страшною. Друге місце, яке хочу зачитати, це буде послання до Коринтян, перший розділ, перше послання, 15 розділ, з 54 вірша. Павло говорить, коли оце тлінне, другими словами, наше тіло, в нетління зодягнеться, тобто ми воскреснемо, а оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане поглинута смерть перемогою. І далі Павло каже, смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? І далі він дає відповідь, жало смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. Жало смерті – гріх. Жало смерті – гріх. Якщо ми рішаємо питання гріха, то нам смерть перестає бути страшною. Того, що смерть, вона має місце до тих, хто має гріх. І от через Ісуса Христа, через Його жертву Голгофську, ми маємо якраз перемогу над смертю, тому що Він гріх переміг. Він якраз забрав то, через що смерть має до нас доступ. Я чув такий приклад, як в Мексиці один брат розказує, як він побачив, як хлопчик грається з гримучою змією. А це страшно отруйна змія. А він з нею грається, каже, просто як з іграшкою. Він такий був здивований, каже, як це так? Потім йому розказує, що цей хлопчик, він виламав тої змії ікла, виламав оці, через які яд поступає в тіло, коли вона кусає. І от змія без ікол, вона перестає бути страшною. Так само, як тут Павло каже, що жало смерті – це є гріх. Виломай гріх, забери гріх з нашого життя. І питання смерті, воно рішається. Тому що смерть не має чим нас жалити. Вона не має до чого до нас, скажімо так, причепитися. От я як приклад ще, говорячи от про смерть, знаєте, в нас десь є такий Як в цьому світі образ смерті, того, що ми живемо в цьому світі, ми живемо в цій культурі. Я повторюся, люди Божі, вони не боялися смерті, тому що вони правильно до неї відносилися, тому що вони розуміли, що таке смерть. У нас десь може накладатися оце відношення до смерті як до чогось страшного, до чогось поганого. Я чув, як зараз задають питання, а чому ця війна, чому стільки людей гине. Но люди не задають питання, а скільки років я жив в гріху, скільки років в мене з Богом взагалі ніяких відносин не було, я жив як хотів. Но потім приходять до мене проблеми в моє життя, і люди задають питання: Боже, а де ти є? А чому в мене в житті проблеми? А чому ти раніше не задавав, як ти жив в гріху? Чому ти тоді цих питань не задавав? Сьогодні люди з гордістю, скажімо, своєю тою тщеславієм хочуть щось доказувати. Задають питання, а що війна, а що то? А ви в себе подивіться. Більшість наших проблем є від нас, від наших гріхів, від наших похотей, на яких вже просто сатана грає, на цих нотах наших. Він же просто підходить і кожному свій гріх підсовує. Но грає він на наших нотах. І ми самі цього хочемо. І якраз Христос хай поможе нам звільнятися від цих наших недобрих бажань, щоб сатана не мав цієї лазівки. І тоді смерть нам не страшна. Як тут, в цій притчі показано, що смерть, вона насправді не вбиває людей. І насправді воно так є, вбиває людей гріх. Ми часто любимо гріх, але боїмося смерті. От задумайтесь, ми любимо гріх, а смерті боїмося. В той час, коли ми маємо гріх ненавидіти, гріха боятися, від гріха тікати. І тоді смерть нам вже абсолютно не страшна, вона тоді до нас не має сили. А люди навпаки бояться смерті, бояться сатани. І другий висновок, який я би хотів зробити, то що оце безплідне життя, яке ми також можемо проводити, і гріховне наше життя, оце сама більша, скажімо, страх, який мав би бути в нашому житті. Оце найбільший страх, чого ми маємо боятися. І винити себе в наших проблемах, якщо вони десь приходять. Не Бога, навіть не сатану. Він робить свою роботу. Господь десь так допускає, що, можливо, до когось в житті приходять якісь проблеми, ну це все з волі Божої. Але якщо ми ходимо перед Богом, перед Богом ходимо, то Він керує всім нашим життям. І всім добрим, і всім злим все рівно Господь десь допускає. Господь допускає сатану, допускає проблеми. Но нам хай Бог поможе дійсно триматися за нього і шукати оцього звільнення в Ісусі Христі, звільнення від гріха. Хай Господь нам тому поможе і благословить. Амінь. Помолимося.